Ви подивіться, який він в біса гарний. І навіть я купила собі другий такий же, тому що мені було страшно, що я більше не знайду такого ідеального светру. Після їх першого прання вони змінили колір. Вони коштували десь шістдесят євро, це екошкіра, але вони настільки зручні. Дивіться, які details, який fabric. Подружки і друзі, всім привіт на моєму YouTube-каналі. По-хорошому, мені зараз треба швиденько зібрати валізу, доробити свою роботу і піти відпочивати, тому що мені прокидатися десь о другій годині ночі. Але замість цього я тут буду показувати вам, як саме я збираю валізу. Справа в тому, що це не просто збори в подорож. Про цю подорож я мріяла понад п'ять років. Я реально тримала це в голові, але в мене постійно щось не виходило, якось не стикувалися плани. І от нарешті мені аж не віриться, що в мене цей квиток і завтра я полечу. Окрім того, ця країна, вона, до речі, п'ятдесята ювілейна у моєму списку, вона дуже з різноманітною погодою. У нас буде і плюс тридцять, і шалена спека, і мінус п'ять з вітрами. Коротше кажучи, мені треба набрати одягу буквально на всі чотири сезони. Тому почнемо із одягу, бо це моя найулюбленіша частина підготовки до подорожі і, власне, зборів. Довго обирати речі я не буду, тому що, в принципі, більшість з того одягу, який я беру в поїздку, я купувала саме для неї. До речі, мекніть в коментарях, хто теж обожнює шопитися саме перед подорожжю і під подорож. Отже, перше, що я з собою беру, це такий жакет із екозамші. Він пасує буквально під все. Я його брала у минулу подорож у Португалію. І знаєте, от куди його не вдягни, всюди він класно сидить. Наступне, це я тільки купила, навіть ще жодного разу не вдягала на вулицю. Це у мене костюм, тут є жакет, жакет, жилет, брюки, але я, скоріш за все, буду брати з нього тільки цей жакет. Я обожнюю жовтий колір. У мене просто в цьому сезоні гіперфіксація на цей Butter Yellow Pale Banana, тому ну, я не могла ніяк пройти повз. Далі зі мною їдуть дві куртки-бомбери. Одна з такими об'ємними плечима, я її прям обожнюю. Вона в мене з минулого року, і мені здається, що от під таку гірську естетику вона прям класно пасуватиме. І другий е, бомбер, курточка-бомбер, це ось така з такого щільного деніму та з вельветовими вставками. І ще одна куртка, я її щойно замовила, вона взагалі ще досі з етикеткою. Під неї можна буде вже піддіти теплий одяг, типу там светру, термобілизну і так далі, бо вона достатньо об'ємна. І от ця бахрома, цей бохостиль просто ідеально пасуватиме під естетику Перу. А, ну я ж взагалі не сказала, куди я їду, я їду в Перу.
Тепер що по низах? У мене будуть одні бежеві штани карго, вони такі як сафарі стиль, дуже мені подобаються. Далі у мене будуть ось такі брюки з екозамші. База всіх баз – це молочні джинси. У мене вони старі, я купувала їх у Манго, беру їх про всяк випадок, але основні в мене це Massimo Dutti з новою колекцією, вони такі широкі, але мені треба буде сьогодні їх забрати з підшиву, бо вони були довгі, мені підшили їх знизу. Також із низів у мене є ось такі шорти з такого молочного деніму. До речі, мої улюблені, класна посадка, це український бренд Eisenberg. І також ось це диво я знайшла в своїх речах. Це в мене лляні штани від українського бренду Le Charmy. Після їх першого прання вони змінили колір, але він, в принципі, ну, непоганий, типу колір як колір, і він якраз пасуватиме до більшості моїх топів, сорочок і так далі. По верхам у мене є ось такий топ. До речі, дуже багато речей, які я збираю, я от щойно купила, дивіться, вони навіть ще з етикетками. Отже, це у нас в'язаний топ від Otage, така базова база, пасує під все. Далі, що тут у нас є ще? Ось ця е, жилетка, не знаю, жилетка-кардиган від Reserved. Ви знаєте, я думала, що Reserved, ну, це не супер якийсь якісний бренд, але це вже друга річ, яку я купую. За рекомендацією мого стиліста, вона підбирає мені там речі. І, ви знаєте, от прям дуже, дуже класна якість. Не знаю, видно на відео чи ні, але такий прям щільний котон, гарний колір, така дуже актуальна модель. Я, коротше кажучи, задоволена. Далі у нас іде боді-кардиган. Він дуже схожий на той, який в мене на мені зараз, але я собі купила другий, тому що на цьому боді не передбачили ось таку штуку. Це супер незручно, тому я взяла собі ось такий резервний варіант. Далі в нас ідуть дві сорочки. Одна в мене така шоколадна, це Stradivarius, друга в мене, ну, вона, типу, мала бути молочною, але вона якось м- якась така синьо-біла, я, чесно кажучи, не впевнена. Бачите, як вона відрізняється від молочної. Моя улюблена блуза – це Zara, це минулорічна колекція. Вона така йде напівпрозора, але за рахунок того, що тут багато таких воланів, воно не видно, що вона напівпрозора. Мені вона надзвичайно подобається, її от чим не надягни, одразу будеш прям набагато нарядніше. Також серед основного у мене будуть дві сукні. Перша – це ось така теж із воланами, схожа на ту блузу, тільки сукня. І є в мене ось така ще одна сукня, вона прям супер літня. Можливо, вона якраз під образи такі біля океану або десь у пустелі. І ще в мене є декілька верхів, бо їх завжди має бути більше, ніж низів. Це в мене таке боді шоколадного кольору. Це, коротше, такий basic топ, його можна під сорочку, Навіть під якусь куртку чи е, жакет, коротше, знадобиться. Багато теплого я з собою не беру, але ось цей светр – це моя база. Я його ношу вже другий рік, ношу його всюди. І навіть я купила собі другий такий же, тому що мені було страшно, що я більше не знайду такого ідеального светру. Ви знаєте, взагалі, серед е, усіх моїх речей, які я постійно забуваю в подорожі, купальник займає почесне перше місце. Я просто не дуже люблю плавати там десь в басейнах, в океані, тому я зазвичай просто про це не думаю або думаю в останню чергу, і дуже часто я приїздила кудись навіть там на море, на океан, просто без купальника. Але тут я зараз вам навіть покажу його. Мені трошки перед цим купальником соромно, тому що я його дуже хотіла купити. Я прям аж задовбала бренд, щоб вони мені скоріше його відправили, тому що я там кудись їхала чи ще щось, і я його ще жодного разу нікуди не наділа. Але ви подивіться, який він в біса гарний. Ось ці квіточки, ці мотузочки. Я обожнюю такий стиль. Це в мене такий топ, це в мене такий низ. До речі, колір такий Butter Yellow, хоч я купувала його ще в минулому році, але бачите, як він зараз відтінком потрапляє в тренд. Дивіться, які тут теж мотузочки, квіточки, і тут ще є ось така спідничка, теж із такою, як мотузкою. Коротше кажучи, цей купальник, він, по-перше, найдорожчий з усіх купальників, які в мене є, по-друге, він найкрасивіший. І ще ні разу не вдягнений. Тепер взуття. Його я беру небагато, але воно в мене таке, що воно пасуватиме і під сукні, і під брюки. Зараз покажу. Перше, це мої чоботи. Я їх брала з собою в попередню подорож у Португалію. Я майже всю цю подорож проносила ці чоботи. Я отримала мільйон питань, звідки вони. Так от, дівчата, це ASOS. Вони коштували десь шістдесят євро, це екошкіра. Але вони настільки зручні, вони настільки якісні, що мені хочеться зараз же зайти на ASOS і купити собі ще другу пару таких же, знаєте, про всяк випадок. Наступні чобітки – це в мене Міратон. Темно-коричневі, ніби як чорний шоколад. І, скоріш за все, я в них поїду, тому що вони супер зручні. Ну і ось так, про всяк випадок, я візьму з собою кросівки. Це Puma, такі вони замшеві. Вони, звісно, вже якось не виглядають сильно новими, але все одно вони е, пасують під все і вони дуже зручні. Сумки. Ще треба показати вам сумки.
Значить, цю красуньку, її можна брати з собою всюди, тому що вона, знаєте, вона як відро, в неї влізає все, у неї мега універсальний карамельний колір. І я спочатку думала, що, ну, блін, я її всюди ношу, може хоча б в Перу не буду з собою брати, але ні, все одно візьму, тому що, ну, от краще, ніж вона, нічого не пасує до мого одягу. Дивіться, які details, який fabric. Так от, дуже прикольний рюкзак. Він тут теж з такими коричневими вставками. Я думаю, що на одну подорож мені його вистачить. Ось це теж моя новиночка. Це український бренд Джуна. І знаєте, вона така гарна, вона така прикольна. До неї ще в комплект йшов спрей для захисту. Я її вже обробила. І вона має бути тепер водовідштовхувальною. Вірніше, тканина тепер має бути водовідштовхувальною. Зараз ми перейдемо до аксесуарів. Їх у мене багато і вони прям такі класні. Перше, що поїде зі мною, це, звісно, цей капелюх. Я дуже його люблю, я його постійно ношу, але його незручно возити, тому що у валізу він не піде, він там помнеться, тому буду вести його на собі. Далі, наступний в нас аксесуар – це в мене новиночка, ось така а, панама від Jacquemus. Я не дуже люблю такий тип головного убору, але там він буде дуже доречний. Окуляри я, в принципі, майже завжди ношу одні й ті самі. Це Celine Triumph. Не знаю, чесно кажучи, окулярів краще, ніж ці, тому мені важко знайти собі щось нове. Я постійно ходжу в них. Браслети від Zara, такі теж великі. Дуже, до речі, трендові в цьому сезоні. Бачила їх у багатьох брендів. Вони, правда, з мене звалюються, тому я сильно на них не розраховую і буду використовувати їх, ну, хіба що там для фото, для зйомки контенту. З цими браслетами, в принципі, теж саме. Вони великі. Але якщо їх одягти поверх жакету, наприклад, або поверх там хоча б сукні, якоїсь кофтинки, то вони вже з'їжджають менше. Ось такий крутезний чокер у мене є на шию. Я якраз згадала, що не взяла ще один, зараз за ним збігаю. Ось таке кольє, ледь не забула. Це таке, воно йде як з пір'ячком, двошарове, є така от нижня секція, не знаю, як це правильно назвати, і є ось така верхня. Дивіться, тут воно йде дійсно як таке пір'я. Годинник. Це бренд Burker. Мені вони дуже подобаються, особливо враховуючи їх ціну. Я не те щоб фанат годинників, тому я була би не готова платити високу ціну за годинник, але от у них Доволі низька ціна, годинники дуже якісні, і це вже мій другий. І я прям із задоволенням їх ношу. І цей от пасуватиме під всю цю коричнево-жовто-молочну естетику. Це об'ємний чокер з AliExpress. Він такий красивий. Я його, правда, не на AliExpress купувала в українському магазині, але просто я знаю, звідки він. Він такий красивий, дівчата, нереально гарний. Десь такий бачите, купуйте. Ну, це моя база. Ось така підвіска у формі оливки, чи як вона називається, не знаю. Я її вішаю кудись на светр, на гольф, і це завжди виглядає дуже красиво. Тому беру її теж із собою. Ще така яскрава штучка, такий, як шарфик, не знаю. Тут двадцять п'ять відсотків шовку. Це Zara, і я його ще навіть не діставала, але у моїх образах, які мені склали стилісти, цей шарфік якраз фігурує. Тому я думаю, що він буде дуже-дуже-дуже доречний. Скільки разів я вже за це відео сказала слово «доречний»? І ще одна важлива річ – це відпарювач. Особливо, якщо ви пхаєте ці речі у валізу так, як це роблю я, вони потім звідти виходять дуже пом'яті і треба якось їх розгладити хоча б трошки. Я беру з собою ось такий, це Philips Series три тисячі. У мене вдома є інший відпарювач, по-моєму, сім тисяч, він більший, але от саме для подорожей цей поки що для мене найкращий. Менше я не бачила, а більше якось не дуже ергономічно для валізи. Цей вже і так великий, завжди займає там купу місця, але без нього я прям нікуди не їжджу. Це вже моя друга подорож, де образи мені допомагає складати стиліст. І ви знаєте, це настільки зручно і це ще економить купу грошей, тому що тут стиліст підібрали мені такі речі, які будуть класно комбінуватися між собою і давати от якраз таки дуже різні образи там під різну погоду, під різний настрій і так далі. І особливо мені подобається, як ці образи працюють з аксесуарами, тому що раніше я вважала, що от тільки одяг. Одяг – це прям база, фундамент образу, і от тільки від одягу все залежить. Але насправді, навіть якщо змінити прикраси, додати якийсь ремінь, якийсь шарфик, чокер, то це вже виглядає зовсім по-іншому. І от я їду от з такою кількістю образів, і при цьому я взяла не дуже то і багато речей. Я вважаю, що це небагато. Також серед того, що не можна забувати, це аптечка. В аптечці в мене завжди є, я її ще доповню, вона така напівпорожня. У мене там завжди є таке типу парацетамол, німесил, антибіотики проти герпесу, проти отруєнь. У мене є атоксіл та біле вугілля, здається. Також у мене є тут термометр, Краплі в нос, краплі в очі, таблетки від горла і що ще? Ага, це антибіотик, ну я беру із собою ті препарати, якими користуюся я. У мене це зараз антидепресанти та ретиноїди. А зараз я пропоную піти у ванну і там вже почати збирати косметику. Догляд у мене зараз не сильно цікавий і його мало, тому що я лікуюсь від періорального дерматиту і тому мені не можна ніякі активи, кремчики, якісь е, супермодні маски, пілінги і так далі. Я е, буду брати з собою мало косметики, візьму трошки більше для волосся і ще окремо у мене декоративка, але я її вже збиратиму зранку. І іде е, міцелярка. У мене, звичайно, така рожева від Біодерма. Я буду брати е, вмивалки, які я от щойно замовила. Це в мене буде одна від Elemis. Я не впевнена, що мені її вистачить на всю подорож, тому я ще замовила додатково ось таку Elias of Skin. Теж маленьку, я ними ще не користувалася, я сподіваюся, що в мене не буде там на них якоїсь поганої реакції. Крем у мене супер звичайний, без жодного активу, просто, знаєте, <laughs> просто щоб не було на обличчі сухо. Ось такий, його теж беру, от купила новенький, щоб не закінчився посеред подорожі. Тепер ес пі еф. Я замовила собі два ось таких, мені він дуже сподобався. Ось так він виглядає повнорозмірний. І ось так виглядає мініатюрний. Буду брати її просто з собою. До речі, в такому розмірі я вперше взяла такий крем. Я із собою беру ось такий дорожній набір від Anilo. Я взагалі обожнюю цей бренд. У мене стоять повнорозмірні у душі. А це будуть, дивіться, яка краса! Це будуть ось такі маленькі шампуньки. Дивіться, це в нас шампунь, кондиціонер і гель для душу. Для незмивного догляду я візьму ось цей же Anilo. Він дуже класний, я його наношу і на вологе волосся, і на сухе. Ледь не забула взяти антиперспірант, я беру ось такі от пролонгованої дії. Мені насправді найбільше серед усіх сподобався Етаксіл, але його немає в наявності зі швидкою доставкою, тому я взяла ось такий Perspirex. Також я буду брати маленький сухий шампунь про всяк випадок і візьму із собою ось таку невеличку пудру для об'єму.
І дивимося, дивіться, воно все закрилося. Тепер починається квест усе це скласти. Нагадую, що в мене є дві валізи, я почну складати із цієї. Ця буде в мене як ручна поклажа, і я хочу її максимально запхати одягом, щоб вона важила максимально дозволені дванадцять кілограмів. А велику валізу, ось вона в мене, залишити ем, якомога більш порожньою, тому що, можливо, мені пощастить, я повезу там свій капелюх, а не в себе на голові. Це по-перше. По-друге, я хочу ще там по місцю накупити різних там сувенірів і таке інше, і мені потрібна буде вільна вага. Значить, я тут буду використовувати вакуумні пакети, тому що без них тут не влізе, ну, приблизно нічого. Я купила такі невеличкі пакети, і, що важливо, до них іде ось такий маленький насос, який працює просто от від ю ес бі сі, його можна просто в зарядку для вашого телефону увімкнути, і він маленький, складається куди завгодно і ним можна користуватися і в подорожі теж, коли, наприклад, треба спакувати валізу назад.
Two hours later.
Ось так виглядають мої валізи вже у складеному вигляді. Зараз я їх просто закриваю і ми їдемо в аеропорт. Ось так воно все виглядає, все, що треба було, влізло, тому їдемо.
Oh nine oh five zero.
Багаж ми здали і вже зараз вирушаємо на гейт, тому до зустрічі в Перу.